Війна неодмінно завершиться нашою перемогою, а отже, про відбудову економіки треба думати вже, переконані ковельські урядники. Тож плідно над цим працюють і нещодавно презентували інвестиційний паспорт громади.
Ми презентували земельні ділянки, які можна буде використовувати як для промисловості, так і для сільського господарства, для туризму, рекреації, а також будь-яких потреб бізнесу.
За словами міського голови Ігоря Чайки, Ковель має конкурентні переваги перед іншими містами. Серед них зручне географічне розташування, близькість кордону з ЄС, вузька залізнична колія, яку планують реанімувати. Тож влада готова до діалогу з людьми, у яких є конкретні пропозиції та які мають бажання співпрацювати. А щоб усе було прозоро, створили документ з усіма подробицями для потенційних інвесторів.
Це є перелік земельних ділянок, об'єктів нерухомості, приватних, комунальних, державних, які розписані повністю з цільовим призначенням, з технічними характеристиками і з дорожньою картою, яким чином і який саме бізнес там можна збудувати.
У документі показані інвестиційні об'єкти та пропозиції для бізнесменів. Побачити його можна на офіційному сайті міської ради. Там, зокрема, створено розділ «Інвестиційні можливості», де й розміщено сам паспорт та дорожню карту інвестора. До того ж, це документ, який може постійно змінюватися та доповнюватися.
В який можна включити будь-який об'єкт нерухомості або земельну ділянку, і в тому числі, або навіть в першу чергу, приватної власності, щоб збільшувати кількість робочих місць на об'єктах, які там будуть будуватися, щоб збільшувати надходження до бюджету, щоб збільшувати кількість платників податку.
До слова, інвестиційний паспорт Ковельської громади розробляли за допомогою експертів програми «ЮЛІТ з Європою».
Це був такий невеликий інструмент, який допоможе дійсно Ковельській міській раді бути прозорою перед залученням відповідно інвесторів і розуміти той ресурс, яким вона володіє, і вміти грамотно і правильно презентувати.
Інвестиційний паспорт тепер буде візитівкою Ковельської громади для інвесторів з різних куточків України і навіть світу. Саме цей документ демонструватимуть на всеукраїнських та міжнародних форумах, аби залучити до співпраці бізнес. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.